У продовження святкової теми цей рік проголошений роком митрополита Андрея Шептицького. При цьому чимало хто забуває, що саме у молодому віці Андрей Шептицький прийняв рішення для служіння своєму народу і церкві та майбутній українській державі. Саме формування молодого покоління і було пріоритетом у його праці. Літній християнський табір – це чудова нагода, щоб об'єднати молодь, поділитися досвідом служіння та праці у спільноті, нагадати, що ми є родиною, але не звичайною, а родиною у Христі. Про ще один особливий день дитячого християнського табору, організованого настоятелем храму Блаженного Миколая Чарнецького та новомучеників Української греко-католицької церкви села Підгірці отцем Тарасом Дзьобою, розповість Світлана Кулієвич.
Божий дивосвіт. Під такою назвою проходив одноденний духовно-спортивний захід, організований отцем Тарасом Дзьобою, котрий розпочався із благословення отця Ярослава Царика молитвою у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Більше 40 учасників, дітей віком від 7 років, з нетерпінням чекали найцікавішого – велопробігу за маршрутом Броди-Лагодів. Справді, це був довгоочікуваний день, адже запланований попередньо довелося перенести через несприятливу погоду. Тож, добре підготувавши своїх двоколісних друзів, взявши зі собою найнеобхідніше, а головне – бажання з користю провести день, протягом якого не лише молились, відпочивали, активно проводили час, а й поглиблювали знання з екології, вчилися любити природу, бо ж під час велопробігу діти не лише пізнавали природу рідного краю, але й бачили наслідки діяльності людини. Та про все за порядком. Як і у кожній серйозній справі, початку велопробігу передував інструктаж, який мав інформаційне навантаження. Начальник Державтоінспекції з обслуговування Бродівського району Михайло Швець пояснив усім енергійним учасникам особливості руху велосипедистів групою, а також дав важливі настанови перед стартом.
Рух буде вам здійснюватися в одну колону, послідовно, один за другим. Значить, відповідно, відстань має бути 2-3 метри. Один з другим, тобто в два ряди, щоб один і інший їхав, так заборонено. Обганяти заборонено. Зрозуміло?
Швидко не їхати. В когось якась поломка сталася велосипеда чи інші питання, зупинилися, вам нададуть допомогу.
Отець Тарас благословив хрестову велоармію гарно провести день на славу Божу. Адже у програмі дня спортивні заняття і змагання з футболу, великого тенісу, волейболу, а ще конкурси та естафети, духовні науки і багато цікавого.
Христе Боже, благослови нас на сьогоднішній духовно-спортивний день, на добрий настрій, на безпеку, бо Ти благословляєш і освячуєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Голосніше. У вас добрий настрій?
Тож окрилені та задоволені діти вирушили на відпочинкову базу до Лагодова. А це немало небагато – 5 кілометрів. Тут голова Федерації футболу Бродівського району Сергій Кобялковський проводив з дітьми цікаві спортивні ігри, слідкував та допомагав учасникам долати перешкоди та перемагати. А як зізнаються самі задоволені діти, найбільше їм припала до смаку юшка, котру приготував знаний у районі спортовець Сергій Кобялковський. Що ж запам'яталося того дня діткам, найсміливіші погодилися сказати на камеру.
Ну, цей табір проводиться з 7 років до 16. Є 40 дітей, які беруть участь, бавляться ігри. І також проведений був велопробіг до Лагодова, невеличкий, тому що проводився і великий велопробіг до Корсова. Через те дітям це цікаво, їхати, гратися. Ми варили юшку, пекли картоплю, ну, дітям цікаво.
Ти в якій якості береш участь?
Я є волонтером, парафіянка Чесного Хреста. Волонтером допомагаю дітям грати ігри, організатором є цього табору.
По-особливому позитивно аналізуючи вдало проведений день, отець Тарас Дзьоба дякує усім, хто долучився до його проведення та організації. А це пан Анатолій Нарольський, власник бази у Лагодові, котрий гостинно прийняв активних відпочивальників. Педагогу-організатору Підгорецького навчально-виховного комплексу Галині Федюк, медичному працівникові Бродівської центральної районної лікарні Ользі Телезі, котра була на поготові весь день та, дякуючи Богові, за медичною допомогою не довелося звертатися. Подякував отець Тарас і приватному підприємцю Андрію Гузю, панові Сергію Ошурку, Сергію Коб'ялковському, волонтерці парафії Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Аліні Гудимі.
Нагадаємо, що Божий дивосвіт відбувся із благословення отця Ярослава Царика, настоятеля храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. А цьогорічна тематика християнських днів на канікулах присвячена 150-річчю від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Тож організатор одноденного духовного спортивного Божого дивосвіту отець Тарас Дзьоба переконаний, що головні риси характеру і Божі дари, якими володів митрополит, повинні стати для дітей та молоді прикладом віри, мужності і любові до Господа та рідної країни.